H B O представляє
Якщо надії для світу немає, нащо жити далі?
Ти світу не бачила, то й не знаєш. Живуть задля сім'ї.
А я не сім'я?
Ні. Ти вантаж.
новий оригінальний серіал
Чому ти така важлива?
Десь на заході виготовляють ліки. Певно, їх дуже вразило те, що я не стала монстром.
Якщо вона хоч сіпнеться.
Досить.
Гаразд.
від автора серіалу «Чорнобиль», володаря премії Еммі і творця знаменитої відеогри
Якщо я тебе візьму, роби, що я скажу і коли скажу.
«Ми народ».
Маєте пораду, як найкраще йти на захід?
Так, ідіть на схід.
Біологічно забруднена зона.
Якщо ви зайшли так далеко, то знаєте, що вас чекає.
Ви нас не злякаєте.
Його залякали.
Цього січня.
Твоя мета важливіша, ніж будь-хто з нас міг уявити. Будь уважна до тих, кому довіряєш.
Хай ти не її батько, але чийсь.
Ти мені віриш?
Останні з нас. п'ятнадцятого січня.